Угу. Так, посилочка з населеного пункту Васильків. Давайте її разом розберемо. О, розібрали, гля. А це приколюха. <laughs> Це ще нам така штуковина прикольна і не приходила. А ні, приходила, брешу. А де наш молоток, Жека?
Ми таким будемо пользуватися.
<laughs> Надо ж показати, чи нормальна якість, чи ненормальна. Десь точно є. О, якраз і бухта ніхромової проволоки пригодили. Диви, прислали нам по почті горішки. Горішки на сьогоднішній день у нас 30 гривень кілограм. По суті, можна і по почті прислати, да? Давай глянемо якість. Підходить нам така якість, Андрюх?
Естественно.
Все. Гарне. Для весни, я вважаю, гарне. Дивіться, якщо у вас є цілий горішок, ядро грецького горіха, гарбузове насіння або інші матеріали, які ми купуємо по почті, то можете присилати, залюбки купимо. Гляньте, ну це дійсно класний, якісний горішок. За такий не гріх і заплатить. Да? Глянь, яка красуня. Вийде доволі якісна бабочка. Так що ми погнали розпаковувати далі, а ви підписуйтесь, лайкайте і підтримуйте нас.